Огляд недорогої зарядної станції. Вартість в Китаї близько 23 тисяч гривень. В цій зарядній станції застосовується літій-желізофосфатний акумулятор ємності кіловат-годину. Як бачите, вихідна потужність максимальна 1800 Вт. Реально до цієї зарядної станції підключав будівельний фен потужністю 1,5 кВт, вона справлялась. Звичайно, не рекомендую на максимальній потужності використовувати її, якщо хочете довго користуватися, але десь до кіловата можна нагружати. При цьому вона рідко вмикається, рідко включаються вентилятори для охолодження. От такий має інтерфейс, є підсвітка. Далі окремо вмикається вихід 12 вольт, роз'єм типу прикурювач, і вихід 24 вольта, роз'єм типу прикурювач. Вмикається USB і вихід на дві розетки 220 вольт. Ця зарядна станція може працювати в режимі безперебойника. Тобто, коли є підключення до мережі, енергія береться з мережі, а коли світло вимикають, автоматично починає живити навантаження від акумулятора. З іншого боку зарядної станції є такий відсік із роз'ємом, куди підключаємо мережу 220 вольт, запобіжник, перемикач, власне, перемикач швидкості зарядки, струм заряду не змінюється. І що зручно, є вхід для XT60 для підключення сонячних панелей, або ж можна підключати зовнішній акумулятор, який має видавати напругу у діапазоні від, дивимося, від 12 до 48 вольт. Я підключав акумулятори напругою 25 вольт, напругою 21 вольт літієві, відповідно 5S, 6S акумулятори підходять.
При під'єднанні зовнішнього акумулятора зарядна станція живить, споживає з нього 600 Вт. Якщо споживання навантаження менше, ніж ці 600 Вт, то ще й заряджається акумулятор. Власне, підключив 6S акумулятор до входу і бачимо, що зарядна станція бере з нього 374 Вт. Я міряв струм. Струм споживання 15,3 ампера при цьому. Якщо включити фен будівельний на першу швидкість, то споживання 967 Вт. Як бачимо, частина енергії береться з акумулятора. На друге положення вмикаємо. Потужність 1600 Вт. В цілому зарядна станція досить непогана. Як довго вона служитиме, побачимо. Але все непогано досить працює. Функціонал влаштовує і батарея тримає нормально. Якщо будуть додаткові питання, то пишіть в коментарях. Всього найкращого.